Як оформити profil zaufany легко і просто. В телефоні в браузері Google Chrome пишемо «Profil zaufany». Вибираємо ось цей сайт pz.gov.pl та переходимо на таку сторінку. Тепер гортаємо вверх до тих пір, поки не з'явиться кнопка «Створити профіль» та тиснемо на неї. Далі ми попадаємо ось на таку сторінку. Теж прокручуємо вверх, доки не з'явиться пункт «В офісі». Заповніть заявку в онлайн та підтвердіть її в офісі. В наявності більше тисячі офісів в Польщі та за кордоном, де можна підтвердити. Це найпростіший спосіб зробити profil zaufany. Наступний крок – захист від спаму. В полі нижче ми вводимо букви на англійському та цифри, вказані вище. Та нажимаємо Enter на телефоні. І переходимо на сторінку заповнення необхідних даних. Як заповнити форму онлайн і що робити далі, дивіться в наступному відео. Заповнення форми «Profil zaufany». Тут увага! В полі «Назва користувача» ви самі повинні придумати цю назву. В назві можуть використовуватись тільки букви на англійському або цифри. В полі «Пароль» ви також повинні придумати свій пароль. Він повинен бути не менше 9 символів. В паролі букви повинні бути на англійській мові, також обов'язково повинна бути хоча б одна велика буква, цифри та символ, наприклад, зірочка. Важливо, назву користувача та пароль обов'язково зберігайте, це і буде ваш profil zaufany. Додатково буде ще приходить кожен раз на указаний вами телефон СМС при вході до профілю zaufany. Далі ідуть персональні дані. Тут ви заповнюєте, як у вас написано в PESEL, ім'я і прізвище та сам номер PESEL. Потім ідуть контактні дані, де ви указуєте свою дійсну електронну адресу, вона є на кожному телефоні, також ваш номер польського мобільного телефону. Ставите галочку напроти «Підтверджую, що ознайомився з положеннями» і тиснете кнопку «Зареєструватися». Далі з'являється поле, де ви повинні ввести код, який вам повинен прийти на вашу електронну адресу, яку ви вказали. І наступне з'явиться поле з кодом для польського номеру телефону, який вам прийде смс-кою. Ось ви і виконали основні дії. Тепер вам потрібно зайти в любий офіс ужонду, сказати «Хочу підтвердити profil zaufany». Надаєте ваш PESEL та паспорт, і протягом кілька хвилин ви вже будете мати підтверджений profil zaufany.